Київ мене проковтнув і виплюнув. Це одна історія з мого життя. В той момент я працював в Києві на Михайлівській Борщагівці в супермаркеті «Велика кишеня» на посаді касир каси самообслуговування. Я там ходив і допомагав людям сканувати товар. Робота не складна, але складність полягає в тому, що треба стояти на ногах 12 годин, а це, типу, це витримати треба. Цей час наближається до першого локдауну. До першого локдауну в Україні. На той момент у мене в Києві щось нічого не складалося. І на тій роботі, де я працював у «Великій кишені», там отримував на дуже великі кошти. І мій брат їздив в Польщу до того моменту, а я ще ніде не був, але у мене вже був загранпаспорт. І ми вирішуємо поїхати в Польщу на якусь роботу. Суть в тому, що треба було мені якось заробити кошти. Я хотів якось заробити кошти там на Польщу, собі до Польщі, щоб були якісь кошти до того часу, як я поїду в Польщу. І в той час, як я працював у «Великій кишені», я жив в хостелі. В хостелі нас в кімнаті було четверо чоловік, четверо людей. Там жив я, мій друг, один бивший зек і його там якийсь друг. Суть в тому, що на той момент мені і моєму другу було 20 років, а зеку з його другом десь в районі 30, 40, 50 років, десь так, десь в центрі. Але ми жили дружно, типу, їли там, пили. У нас була така дружна кімната. В один момент одного дня я приходжу додому з роботи, на якій я працював в «Великій кишені» на касі самообслуговування. Ну, я вже прийшов з роботи ввечері, вже була ніч, і там сидів цей зек. Я заходжу до себе, ну, в кімнату заходжу, роздягаюся, йду на кухню, беру там якусь їжу з холодильника, розогріваю її. У нас були двохярусні кроваті.
Такі там були перший ярус і другий ярус. Я спав на другому ярусі. Я взяв собі тарілку з їжею на другий ярус з тією тарілкою, сиджу їм, і заходить до зека, котрий з нами жив, якийсь його чи товариш, чи просто якийсь знайомий. Там був хостел, трьохетажний будинок, який був зроблений під хостел. І там було дуже багато людей. І хтось заходить до цього зека, котрий жив з нами в той момент. І щось вони сідають там щось двоє і починають між собою, ну там про щось розмовляти. Я це ніяк не вникаю, я там їм собі, типу щось зависаю в телефоні в той момент. І саме в той момент, коли я прийшов з роботи, втомлений, ну ви от представте собі, ви стоїте 12 годин на ногах. Втомлений такий, замучений. Приготував собі якусь там їжу, розігрів її. Заліз на той другий ярус в хостелі, на Борщагівці. Їм якусь кашу. Зависаю, залипаю в телефоні. Сижу якось собі, намагаюся зробити таку обстановку, щоб відпочити хоч якось. І в цей момент в комнату, в якій я жив, залітає 5 чоловік мусорів. Просто 5 ментів. Залітає в комнату. Я в той момент їм якусь свою кашу, я підіймаю свої очі, дивлюсь на них. Просто я в шоці. Вони питають у мене, чи вони не приносили якоїсь сумки. Я кажу, вони нічого не приносили. Вони їх в'яжуть наручником. І при мені просто їх виводять. Я в цей момент сижу просто в шоці. Блін, <laughs> типу, ну представте, типу, ви прийшли з роботи, сідаєте там, приготували собі якусь кашку там, їсте її. Такі, думаєте, типу, добре, що цей день там закінчився, я відпрацював, все нормально. В цей момент вривається 5 мусорів до вас в кімнату. Що ви подумали? Це один момент, після якого я зрозумів, що з цього хостелу мені треба втікати. І я ходив в Києві ще на одну підробітку на термінал нової почти. Я там був разів 2-3, і я думав, непогано було там підзаробити там пару тисяч гривень і поїхати додому з якимись грошима. Я збираю всі свої речі, у мене було десь 2 сумки речей, я їх всі збираю і їду на Видубичі. З Борщаговки на Видубичі. Любив я такі райони в Києві. <laughs> Приїжджаю я на Видубичі, а перед тим, як приїхати на Видубичі, я не міг знайти хостел, тому що там В одному хостелі були отзиви, що там живуть одні наркомани, і вони постійно чи коляться, чи ще щось. І я знайшов, ледь-ледь знайшов один хостел, котрий знаходився в квартирі в багатоповерховому будинку. Я прийшов в той хостел, чи за день я оплатив, чи за тиждень, я вже не пам'ятаю. Заселився в той хостел і одразу пішов працювати. Близько був термінал нової почти. Хазяйка сказала, що вона не пускає нікого в хостел в час ночі, 2 ночі, 3 ночі. Вона пускає в хостел тільки в 6 ранку. В 6 ранку в хостел можна зайти. Я пішов на підробітку, і моя робота закінчилася в час ночі. Я вийшов з терміналу нової почти на Видубичах в час ночі і направився в свій хостел. Я дзвонив до тієї тітки. Типу, в домофон вона не відповідала і ніхто мені не відкривав. І тозі я проходив на вулиці 5 годин, сидів біля під'їзду і, ну, що мені ще залишалося робити? Хостел закритий, я туди ніяк не попаду. А це було єдине місце, де були мої речі і де можна було поспати. Отож, дочекався я біля цього будинку на лавиці 6 ранку. Зайшовши в хостел, у мене був такий стан. Мені було то холодно, то тепло, то холодно, то тепло. Це було, напевно, за того, що я на холоді був довгий час. Вирішив я лягти спати. Проспавши одну годину, підходить до мене ця жінка і каже: "Встань, встань, вставай. Тут міліція прийшла. Вони хочуть, щоб ти показав їм свій паспорт". Я думаю, що за фігня, що знов не так? Типу, чого вони прийшли? Коли це закінчиться? Я встаю до них, виходжу з кімнати в коридор, даю їм свій паспорт, ID-карту. Більше їх не стає, вони виходять і вони уходять. Їх вже немає. Вони пішли з квартири, і я в той момент розумію, що треба збирати речі і їхати до себе в місто в Коростень. Тому що де б я не жив, до мене всюди приходила міліція. Хоч вона й не приходила, типу, в хостелі на Борщагівці вона не приходила до мене, але я там був. В хостелі на Софіївській Борщагівці було 5 чоловік з міліції.
В хостелі на Видубичах було 3 чоловіка з міліції. І я в той момент зрозумів, що мені треба їхати з Києва, що тут щось не так. Не може бути такого, щоб де б я не був, всюди приходила міліція. І я вирішую поїхати назад додому, з Коростеня. В той час ми вже збиралися на Польщу перший раз їхати. І в той час наступив перший локдаун. Ось така історія. Але міліція часто приходила. Там, де б я не жив, ну я жив у хостелах в той час, і вона не часто, але була. Типу, ця міліція була в нас в кімнаті. Я не знаю, чи отак, але ці історії завжди закінчувалися позитивом, і вони приводили тільки до позитиву. Хоча я думав, що вони приводять максимум до негативу. Але все в кінечному результаті складується позитивно. І це мене дуже радує. Так що ось такі історії у мене були з міліцією. І я тоді був дуже в шоці, я був шокований і я був не готовий до такого. Але, типу, такі ситуації трапляють, дають мені рух, щоб я якось рухався вперед. А то я, буває, часто застоююсь на місці і приходять такі різні ситуації, котрі мене просто підталкують вверх. Типу кажуть: MrMARS, хорош сидіти тут, тебе ждуть гори грошей, слави і всього іншого. <laughs>